А й можемо йти далі.
Тобі бідна дістане пару гривень дасть.
Чому кожен раз, як ми зупиняємо зняти ратушу, ну ви зрозуміли.
Я не имею права съесть не
А, йдемо вже на Краківську. Справді на Краківську і все одно дому треба йти. Вечірня пора.
Подумайте. А чи, а чи вони погані? Блять, та відстань! Який у вас номер? Який у вас
Мариться на горизонті. двадцять перша двадцять три.
Ось тапочки.
Ой, то вибачте.
А, площа ринок, ратуша. Видно, що дев'ята година минула. Вони вам потрошки бажати гарного вечора. Дякувати за ті всі прогулянки, які ви витримали <laughs> з нами. За сьогоднішній день, ви ж розумієте, що за сьогоднішній день було кілька прогулянок знято. Частина прогулянок, прогулянок традиційно виходить день в день, ну а частина виходить в інші дні. Але так воно не буває, щоб постійно день в день. Відкрию секрет для тих, хто не знає. Ну, от хтось ще заходить в центр, але більше людей вже саме виходять з центру. Ну, Гала переживає другу молодість. Зараз ця пісня <laughs> таке враження найпопулярніша, ніж була зразу після виходу. Вірменська. Теж людей стає вже менше. А, з перетнем вулиці Лесі Українки. Це вулиця Корняхта поки що була. Лесі Українки наступна. Храм Преображення нашого Господа Ісуса Христа. А, тут знову ж таки подивимось, як люди вже починають виходити з центру.
Практично двадцять перша тридцять. Та сподіваємось, встигнемо на ту останню маршрутку, що двадцять перша тридцять, та? А мусимо встигнути. Та якщо що, підемо пішки. Луція Жишки. Just kiss me. Напис на футболці в дівчини. Ну, таке. Гарний напис. З таких написів, яким йшла дівчина. Вона йшла така білявка, ну, як любить Павло Миколаївич Зібров розказувати, така білявка, така з кавунами, така ця. І на футболці, на цих, як каже Павло Миколаївич Зібров, кавунах був напис "Blowjob is better no job". Це, напевно, такий один о, молодий місяць. Ой, не видно, ні, видно, молодий місяць. Так от це, напевно, був один з таких найкумедніших написів на футболках. Не знаю, чи дівчина володіє англійською мовою. І чим вона ще володіє, чи не володіє, ми не знаємо. Та це просто була історія про напис на футболці. І виходимо до, майже до ринку колишнього Добробут. А, і зелене світло не встигає нічого. На наступне зелене світло перейдемо. Тут, правда, довго чекати, але нічого не поробиш, почекаємо, перейдемо.